Прийшли до нас, дуже великі шанси, що вас люди підтримують. Будь ласка, представтесь.
Дякую, Іване Григоровичу. Шелех Петро Валентинович, голова Миколаївської обласної асоціації фермерів.
Перш ніж ви його послухаєте, друзі,
Шановні патріоти,
півхвилиночки, півхвилиночки. Друзі, у нас розрахунковий час завершення роботи п'ятнадцята година. Ми маємо сорок п'ять хвилин. Ще може виступити щонайменше десять чоловік. До мене підійшло шість. Я не буду обмежувати, навіть якщо п'ятнадцять закінчиться, але підійшло дві делегації потяг о сімнадцятій годині. Тому і вони попросили, може, трошки раніше слово дати. Але вже коли почне рідіть зал, то вже буде нецікаво. Постараємося до п'ятнадцятої вкластися, бо у нас ще народних депутатів засідання комітетів о п'ятнадцятій годині, це ж сьогодні середа. Да дуже прошу лаконічно, чітко, щоб ми устигли підвести підсумки. Прошу.
дякую, Іван, постараюсь дуже швидко. Шановні е, патріоти України, звертаюся до всіх присутніх у цьому залі, тому що тут люди ті, які дійсно хочуть змінити стан сільського господарства в Україні на краще. Але я хочу вас попросити повернутися до реалій сьогоденного життя, не е, літати у ілюзіях, тому що е, сьогодні, на жаль, у нас е, дуже цікава ситуація на Україні. Е, з вашого дозволу, е, я зроблю декілька висловів щодо аналізу того, що відбувається на Україні, у інших державах аграрно розвинутих, і висловлю деякі тези, що, можливо, змінить на краще нашу ситуацію. Сьогодні ми робимо висновки щодо діяльності теперішньої влади навколо земельної реформи. Дійсно, зроблено дуже багато, але не для заявлених у законопроекті дев'ять тисяч один про ринок земель концепції розвитку сільського господарства, створення умов для зростання інвестиційного клімату, соціального розвитку села, а для більш досконалого, я б сказав, витонченого гвалтування і знищення села. Сьогодні змінено керівників обласних держкомземів на спеціально підготовлених. У кожній області змінилось керівництво. Тобто готується велика зміна щодо землі. Це в випадку, якщо все лишиться так, як є. За е, численними сторінками законопроекту ховається, по-перше, бажання відібрати у територіальних громад право розпоряджатися державними землями, тобто здавати в оренду і за надходження утримувати інфраструктуру села, дитсадки, школи, транспорт тощо. Інакше кажучи, якщо законопроект забирає орендні кошти у села і на три-п'ять років знищує, за три-п'ять років знищує українське село. Друге, утворюється нова корупційна структура. Державний земельний банк, монополіст, який буде займатися невластивою банком діяльністю, купувати, продавати землі, здавати в оренду. Звертаю на вашу увагу на те, що в законопроекті він єдиний, який має право кредитувати під землю.
Це робиться для того, щоб згрупувати за декілька років величезні земельні масиви, а потім чинити так, як е, сталося з Чорноморським суднобудівним заводом та іншими минулими державними підприємствами, власниками яких сьогодні є навіть не громадяни України. Третє. Фізичні особи за задекларовані кошти можуть придбати землі. Це пояснимо, що наш міністр агропромполітики Присяжнюк Микола Володимирович побив рекорди збагачення. За минулий рік він задекларував прибутку п'ятсот відсотків від минулого року, вдвічі, вдвічі більше, ніж Ахметова, там двісті сорок відсотків. Готується скупити землиці. Взагалі сьогодні міністерство перетворилося в приватну лавочку Присяжнюка, яке не займається плануванням вирощування сільгоспкультур. Приклад тому ціни на капусту в минулому році. У березні і квітні минулого року капуста була двадцять дві двадцять п'ять гривень за кілограм. У цьому році нижче двох гривень. Тобто немає ніякого планування. Але е, значить, е, виконує державний контракт з Бангладеш на постачання двох мільйонів тонн зерна. Приватна структура з офшорним капіталом «Хлібінвестбуд», яку лобіює міністр Микола Володимирович. Наступний е, пункт. З законопроекту викинуті як власники фермерські господарства та сільськогосподарські підприємства, а це і є порушення Конституції. Наступне. Навіть двісті-двісті п'ятдесят доларів кредитні гроші за гектар не є реальною ціною української землі. Україна – це близько двадцять відсотків світових чорноземів, які стратегічним ресурсом. Сьогодні в світі щодня голодує більше мільярда населення. Щодня. А поряд з цим за останній рік надруковано неотоварної земель, грошової маси в дев'ять разів більше, ніж сукупний валовий дохід планети. Після прийняття цього законопроекту грошова маса потрапить до спритних ділків навколо земельних питань. Скупування земель, земель неприпустимо, так як порушується територіальна цілісність України. У економічно розвинутих державах, наприклад, в Китаї, Ізраїлі, скандинавських країнах, землі можуть здаватися в оренду на конкурсних засадах і е, лише за умови наявності освіти, досвіду роботи, техніки та інше. І якщо орендар не виконує умови по обробітку землі, вона переходить до другого орендаря. Розмови ж про продаж землі сільгосппризначення сприймаються спробами розвалу країни і попадають під кримінальну відповідальність. Земля – це мати, а матір'ю не торгують. Наступний пункт. Зважаючи про обмаль часу, можна зробити висновок щодо законопроекту дев'ять тисяч один про ринок землі. На сьогоднішній день це є злочин проти українського народу. Порушується перша, третя, четверта, п'ята, шоста, восьма, тринадцята, чотирнадцята, дев'ятнадцята, двадцять перша, сорок перша, сто сорокова статті Конституції України. Земельний кодекс України, який рангом є вищий, ніж законопроект дев'ять тисяч один. У Земельному кодексі визначаються всі можливі відносини навколо земельних питань. Розумніше було б вдосконалити земельний кодекс і не треба творити новий е, закон. Антимонопольне законодавство. Банк-кредитор під заставу землі не може бути один.
Не визначені межі земельних ділянок на Україні до цих пір. Тобто сьогодні є спроба торгувати тим, не знаємо чим. Порушуються статті чотирнадцять, дев'ятнадцять, сто п'ятдесят три Податкового кодексу щодо проведення аукціонів. Я можу ще перечисляти пункти, але часу у нас обмаль. Тому вважаємо, Асоціація фермерів Миколаївщини вважає за необхідне: перше, продовжити мораторій на продаж землі. Друге, провести ревізію земель сільгосппризначення, створити електронну базу та реєстр по типу нотаріального реєстру заставного майна. Наступне, визначити межі кожної земельної ділянки у власників безоплатно. Наступне, землі не продавати, а здавати на конкурсних засадах. П'яте, не відбирати права на орендодавство у територіальних громад на на оренду землі. Українська сільськогосподарська історія має видатних діячів: Туган Барановський, Павликовський, Бабенко, Панківський, Слуцький. Більш ніж сто років тому були розроблені принципи ідеального підприємства, обслуговуючого кооперативу, метою якої було не збільшення капіталу, а визволення людини. По цим схемам працюють кооперативи в Аргентині, Канаді, в США є кооператив кількістю більше ста п'ятдесяти тисяч членів, який має порти, нафтопереробні заводи, виробництво. Розвиток сільського господарства України можна реалізувати досить швидко через сільськогосподарську кооперацію, але треба е, вважати і е, приймати до відома про те, що риба гниє з голови. Нам треба спочатку змінити корупційну владу для того, щоб можна було навести порядок в сільському господарстві і вивести Україну на передові позиції в Європі. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми стоїмо на межі, і від нас залежить, бути в майбутньому Україною європейським, демократичним, демократичною державою чи ні. З повагою до нас будуть згадувати онуки чи ні. Миколаївська асоціація фермерів, бачачи геноцид українського народу, який відбувається в селі, проводила акцію протесту третього листопада дві тисячі одинадцятого року коло обласної ради, сімнадцятого листопада коло Верховної Ради. Ми не здаємося і будемо стояти до кінця, для того, щоб ви були сильні і горді, кували майбутнього дні, на славу зажили у власнім народі, яку лише бачать у сні. До гурту єднайтеся, браття, відродження – наше майбутнє, лиш злагода, праця і завзяття утворять з розвалу щось путнє. Я щиро вам хочу сказати, лиш разом збудуємо рай, державу міцну будувати сьогодні вже починай. Це слова гімну обласної асоціації. Дякую за увагу.
Молодці. Це той випадок, друзі, коли все на душу лягає так, щоб нічого коментувати. Брати підтримую. Шановні колеги, до мене по перерві звернувся представник сільської медицини.